Всім привіт! Сьогодні покажу, як налаштувати WiFi модуль китайський. Так, для початку встановлюємо додаток Smart Life. Ось синій додаток, значок. Його встановлюємо. Потім е, під'єднуємо до живлення. Якщо там лампочка не блимає, натискаємо Reset, затискаємо. Починає блимати у нас, бачите, діод. Це означає, що пристрій е, ну, готовий до з'єднання. Так, далі. Smart Life відкриваємо. Так, о, все, у нас пристрої, що додаються. Він його побачив. Просто натискаємо Додати. Е, тут вводимо пароль до нашої WiFi мережі, до якої під'єднаний телефон. Так, чекаємо, воно додається. Так, додалось. Е, у мене підписано ворота в двір, його можна перейменувати. Ну, оскільки цей пристрій я вже був додавав, то в нас воно підтягнуло стару назву. Тут пишемо, наприклад, ворота в двір. Завершено напишемо. Далі. У нас є дві такі кнопки. Е, це перша релюшка і друга релюшка. Як бачите, вони просто вмикаються і вимикаються, коли ми на них натискаємо. Це нам не зовсім підходить, тому що нам треба, щоб вона закривалася на секунду і потім через секунду вимикалася. Для цього нам треба зайти в розділ таймер. Вибираємо Switch один. Ну, це ми вибираємо, до якого, до якої релюшки під'єднана в даний момент наша автоматика. Так, вибираємо Inching, вибираємо одну секунду і вмикаємо цей, е, цю кнопку. Так, далі назад вертаємось, дивимося, як воно у нас працює. Натиснули. Бачите, воно саме вимикається. Ну, але це якраз нам так, як треба. Тепер е, перейменовуємо там собі Switch один, наприклад, ворота. І, ну, в принципі, все. Пишемо назву нам необхідну. І на цьому налаштування завершено.